Вітаємо вас в професійно-технічному училищі номер тридцять вісім. Презентую вам професію кухар-кондитер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було розпочато перший рік набору навчання з професії кухар-кондитер. На сьогоднішній день методична комісія складається з висококваліфікованих педагогічних працівників, а саме Холодійчук Валентина Миколаївна, Чорна Інна Сергіївна, Кармазановська Тетяна Анатоліївна, Дробуш Ганна Васильівна, Кульчицька Ірина Олегівна, Гордієнко Оксана Володимирівна. Хочеться зазначити, що четверо з них є випускниками нашого навчального закладу. Навчально-методична база забезпечує можливість підготовки кваліфікованих кухарів-кондитерів відповідно до сучасних вимог. Кабінет дисциплін оснащений інтернетом, мультимедійним проектором, ноутбуком. Крім електронних засобів, є велика кількість додаткових матеріалів. В даному кабінеті здобувачі освіти отримують знання про кухні різних народів світу, особливості приготування та подачі страв, вивчають інноваційну сировину та багато цікавого. Для підготовки кваліфікованих робітників з професії кухар-кондитер відведено дві лабораторії. За останні роки матеріально-технічна база значно покращилась. Технічне оснащення дає змогу відпрацювати всі теми згідно навчального плану та робочої програми. Лабораторія оснащена робочими місцями учнів та робочим місцем майстра, необхідним посудом та інвентарем, витяжкою, тепловим обладнанням та мультимедійним проектором. Педагогічний склад методичної комісії приймає участь у обласних семінарах та конкурсах. Проходять курси по підвищенню кваліфікації та стажування на підприємствах громадського харчування нашої громади. Є практика проводити бінарні уроки на підприємстві. Це є нашою співпрацею між роботодавцем та навчальним закладом. Наші учні проходять практику на підприємствах громадського харчування нашого району та за його межами. З дві тисячі чотирнадцятого року приймаємо участь у волонтерській діяльності, а саме випікання смаколиків для наших захисників. І з початку повномасштабної війни наші учні не стали осторонь та допомагали готувати їжу для тероборони. Професія кухар-кондитер приймає активну участь у обласних та районних заходах.
Учні з професії кухар-кондитер беруть активну участь в обласних конкурсах фахової майстерності. Курмишов Олександр увійшов у трійку найкращих у місті Олександрія. За період існування професії кухар-кондитер з училища випустилося близько вісімсот учнів, з них сімдесят з відзнакою. Випускники даної професії створюють власні справи, відкривають кафе, фастфуди та міні-пекарні. Професія кухара-кондитера стрімко розвивається, тому ми не зупиняємось на досягнутому, а плануємо над розширенням наших можливостей для розвитку професії у нашому навчальному закладі. Все буде Україна! Разом до перемоги!